Допомогти випускникам робітничих спеціальностей відкрити власну справу. Така мета центру кар'єри, який запрацював при ВПУ номер 11 міста Хмельницького.
Ми надамо більш ефективну допомогу в самореалізації наших випускників, і вони будуть формувати ту еліту, той середній клас, який сьогодні дуже потрібний нашій державі.
Студентів навчатимуть, як оформити портфоліо, скласти бізнес-план, рекламувати та реалізувати готову продукцію.
Вони проходять навчання і в відділі маркетингу, і в рекламному відділі, і є у нас при цьому центрі наш учнівський відділ технічного контролю, учнівське конструкторське бюро.
Серед випускників ВПУ номер 11 є успішні підприємці. Їхній досвід передаватимуть нинішнім студентам.
Те, що ми бачили в переліку успішних ваших випускників, той відкрив зварювальну лінію станції технічного обслуговування. Це те, про що мріють ваші хлопці. Вони мріють працювати на себе. Попрацювавши в різних партнерських підприємствах, вони все одно будуть прагнути відкрити бізнес.
Ми готуємо майстрів тепличного господарства, де маємо приклади вже успішної реалізації, особливо в тих районах, які не мають промисловості, де немає робочих місць, вони відкривають на своїх ділянках такі невеличкі теплиці. Наші випускники відкривають свою власну справу. Це станції технічного обслуговування, вони невеличкі, до 7 осіб. Також металообробка, наші випускники також формують такі невеличкі підприємства, де купляють верстати, бувши в вживанні, ремонтують їх і беруть замовлення.
Продукція, яку реалізують випускники училища, має попит серед покупців. Так само зростає потреба і в робітничих кадрах.
Промисловості кількість вакансій робітничих збільшилась на 24%, в сфері сільського господарства на 14%, а в сфері роздрібної торгівлі і переробці там 2-3%. Критичним на ринку праці є такі професії, які пов'язані по суті всі з металообробкою. Зварники, фрезерувальника взагалі важко знайти, шліфувальників.
Ми повинні зараз вже акцентувати на переробній промисловості. А переробна промисловість, то основний акцент – це все-таки система професійно-технічної освіти, це не вища освіта.
Під час відкриття центру кар'єри у навчальному закладі підписали угоду із представниками молодіжного центру, обласного центру зайнятості та управлінням економіки Хмельницької міської ради. Співпрацюватимуть, аби разом надавати консультації студентам училища. Ірина Моляр, Володимир Паламар. Новини міста.